Мені нема куди йти.
Та кому я потрібна?
Так живуть усі.
Але він гарний батько.
Саме так найчастіше жінки, жертви домашнього насилля, виправдовують кривдника та замовчують проблему. Аби допомогти жінкам та дітям врятуватись від невиправданої агресії, отримати шанс на нове життя, у Тростянецькій громаді створили притулок для проживання жінок, які стали жертвами домашнього насильства. У дві тисячі двадцять першому громада отримала державну субвенцію на облаштування будівлі та придбання автомобіля для швидкого реагування в разі звернення постраждалої. Тут є все необхідне, аби почуватись в безпеці та комфорті. Ліжка, санвузли та душові кабіни, кухня з усім приладдям, побутова техніка, ігрова кімната та відеонагляд для безпечного перебування жінки. Продуктами харчування центр також забезпечує на весь час перебування.
Під час того, як жінка поступає, то ми перші три доби предоставляємо їй кімнату цю, ізолятор. Тобто ми повинні знати, що жінка не має ніяких інфекційних хвороб чи інших хвороб, які при контакті можуть передаватися іншим особам. Окрема кухня для приготування їжі, звісно, тут є ліжка, де вона може спати, і окремий санузел саме для цієї родини. Також в цьому крилі є декілька санвузлів, і тут ми розположили санвузли для осіб, які мають якісь обмеження фізичні. При створенні цього притулку ми намагалися максимально виконати всі вимоги, які зараз є по доступності. Кімната для групових занять. Жінки тут будуть займатися з психологом, можливо, тут будуть спілкуватися з юристом або з представником служби зайнятості. Це їдальня. Тут жінки можуть самі приготувати собі їжу під час перебування. Тут електропліти, є духова шафа, вся побутова техніка є, електром'ясорубки, каструлі, противні для запікання, міксери. Крило, яке розраховано для жінок з дітьми. Є і ліжка для дітей, є у нас ліжка і для немовлят. Діточки люблять гратися на підлоги, вони розкладають свої ігрушки, возять паровозики, машинки. І саме тому ми зробили теплу підлогу, щоб діточки наші не хворали.
На сьогодні максимальний час перебування у центрі – три місяці. За цей період жінка отримує психологічну, юридичну підтримку. За потреби їй допоможуть знайти нове житло та роботу.
Утримання притулку, забезпечення комунальних послуг, оплата праці працівників, працівників – це досить таке Дороговартісне задоволення і є певне навантаження на бюджет. Але ми розуміємо, що наш притулок поки що єдиний на Сумщині. Тому ми запропонували всім громадам Сумщини співпрацю.
Сімейний затишок, турбота, обійми та посмішки – саме це ми уявляємо, коли говоримо про щасливу родину. Але як часто за гарною картинкою криються біль та приниження. За статистикою, кожна п'ята жінка в Україні стає жертвою домашнього насильства. І це не залежить від соціального становища. Страждають як і жінки з соціально незахищених категорій, так і успішні бізнес-леді. Часто жертви навіть не підозрюють, що піддаються домашньому насильству, адже речі, які для більшості здаються нормою, є явними ознаками знущань.
Якщо з фізичним насиллям більш-менш це зрозуміло, тобто це коли проти тебе вчиняють якісь фізичні дії, б'ють, штовхають, наносять побої і так далі, то з іншими видами насилля можуть бути питання. Наприклад, психологічне насилля. Що це таке? Це коли вас ображають словесно чи за допомогою міміки, жестів. Як зрозуміти, що людина піддається психологічному насиллю? Людину шантажують, людину можуть ображати, переслідувати, залякувати. Економічне насилля. Економічне насилля – це коли вас навмисне позбавляють якихось матеріальних благ. Це може бути їжа, одяг, майно. Як зрозуміти, що людина піддається економічному насиллю? Людина може постійно тримати зв'язок з партнером або з якимсь родичем, постійно якби звітувати за якусь свою покупку, навіть саму дріб'язкову, боятися попросити грошей, ну і так далі. Не мати можливості розпоряджатися своїми коштами так, як ти цього хочеш. Сексуальне насилля – це коли вчиняється сексуальна наруга над особою. Або ж це може бути доросла людина, або неповнолітня особа. І стосовно саме сексуального насилля в нашому суспільстві ходить багато міфів. І основний з них, що у шлюбі немає сексуального насилля. Це не так, неважливо, ви одружені чи ні. Сексуальний контакт повинен відбуватися за згодою обох сторін.
У Тростянецькій громаді за дві тисячі двадцять третій рік правоохоронці зафіксували майже сто двадцять випадків домашнього насильства. І це лише ті, про які жертви повідомляли. Це злочин, який несе за собою адміністративне покарання. За систематичне вчинення настає кримінальна відповідальність.
Адміністративна відповідальність за вчинення домашнього насильства передбачена статтею сто сімдесят три зі значком два Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена як штраф, так і арешт особи за вчинення адміністративного правопорушення. Щодо кримінального, передбачена сто двадцять шостою прим. Кримінального кодексу України. Санкція статті даної передбачає покарання у виді позбавлення волі до двох років. Насамперед, протягом дві тисячі двадцять третього року слідчими підрозділами відділення поліції було спрямовано до суду шість кримінальних проваджень вказаної категорії.
Захистити жінку або чоловіка, які стали жертвами домашнього насильства, наразі готові безліч організацій. Приховування домашньої агресії може привести до трагедії, а розголос – врятувати життя та покарати кривдника. Головне – не мовчати. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.